Київський рибоохоронний патруль.
Ми зараз знаходимося з вами на нашій рибоохоронній дільниці. Це один такий невеличкий службовий кабінет, де зберігаються там частково наші службові речі, необхідні для виконання покладених завдань. Чомусь цей кабінет зацікавив невідомих нам поки що осіб. Досить випадково, можливо, це доля, як то кажуть, а можливо, це певна оперативна чуйка, але ми в цьому кабінеті, на своєму службовому, виявили пристрій для негласного зняття інформації, зокрема, відео і аудіо. Ми можемо спостерігати в цьому куті встановлена прихована камера. Прихована камера. Ось мікросхеми. Ось вона така маленька, замаскована, замальована коректором для того, щоб не викликати яко-, якоїсь підозри. Бачимо додаткові провода, які були встановлені, під'єднані до двісті двадцять до розетки і йдуть за шафу.
Угу.
На задній стінці шафи бачимо антени і отакі от електронні пристрої. Я не маю електротехнічного освіти, але ми бачимо, що дванадцять вольт, якісь позначки, передатчик чотири джі інтернету, додаткова відеокамера, яка знімала з іншого ракурсу, додатковий якийсь без-, блок безперебійного живлення або акумуляторна батарея. Ну,
І я там бачу зразу ж на шафі знаходяться антени дві.
да. Да. Дві антени, десь щось тут була третя, ми бачили.
Угу.
Третю антенну, да, антени, які передавали, напевно, сигнал на відстань, на, як ретранслятор.
І як е, провода були за... Ой, замасковані?
Ці, ці провода були замасковані під плінтус. Камера була е, теж замазана, схована туди от в кут. І все це було на задній стінці шафи. Е, ще раз нагадую, що негласне зняття інформації з каналів зв'язку, фото-відеофіксація, вона заборонена законом, можливо, лише за рішенням і санкцією суду. В даному випадку я не можу стверджувати, чи було рішення суду, чи було відсутнє, але е, я вважаю, що ці дії є протиправними, тому що нам немає чого приховувати. Е, в нас совість чиста і перед собою, і перед державою.